Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні я хочу показати вам частину свого посуду англійського, який е, придбала тут, в Німеччині. Не дуже часто, але е, такий посуд е, зустрічається на німецьких фломарктах. Але спочатку хочу поздоровити вас з Новим роком. Сьогодні вже третє січня, вже багато чого сталося, але нам треба рухатися вперед. Ми маємо робити те, що можемо робити, і е, триматися. Вітаю вас всіх, поздоровляю, обіймаю всіх і е, маю надію, що е, цей рік буде, буде кращим, ніж попередній. Отже, англійський посуд і огляд свій я хочу розпочати показом тарілки, досить великої. Це фаянсова тарілка, вона вся-вся в мілкому кракелюрі, із цієї зовнішньої сторони, і з оборотної. Але неймовірно добре зберіг, збереглася оця деколь якісна. Ну, ця тарілка зараз у нас частина новорічного антуражу, яке прикрашає домівку. Тут компанія Барац, нічого не знаю про неї. Але думаю, що все ж таки тарілка досить вінтажна через те, що багато кракелюру, що характерно взагалі для фаянсу, а для англійського і фаянсу, і фарфору. Тепер перед вами маленька мокопара. Хоча є ремарка у мене до, до цього огляду, ще одна, я забула сказати, що більшість предметів ви бачили в моїх сюжетах. Але разом я не збирала англійський посуд. Було колись на початку, там я показувала чайники, фаянс англійський, його розбирала, там розповідала історію, яку кому цікаво, можна знайти на, на, на каналі. Але разом отак те, що в мене є, я не показувала. Отже, маленька мокопара, яку ви бачите, досить яскрава, вона старенька, це компанія Paragon. Фактично, мені не траплялись їх посуд, їхній посуд на фломарктах. Це перший раз те, що я тримала в руках і змогла придбати. А так, це дуже така відома англійська компанія, досить дорога, і на фломарктах їх не буває, напевно. Що стосується цієї пари, маленька, на пару ковточків кави. Ось так вона прикрашена. І це деколь з підмальовкою, або навіть поєднання деколі, ну тому що тут, бачите, тут є цяточки маленькі на квітах.
А ось пташка, вона скоріше, вона скоріше нагадує ручний розпис. Хоча я не можу ручатися. З Англією, взагалі з цими старими деколями початку двадцятого сторіччя дуже важко прийти до якогось конкретного висновку. Вони настільки майстерно були зроблені, що тут тільки оці цяточки на, на квіточках говорять про те, що це деколь. Вона старенька, тут є клеймо, це початок двадцятих, двадцяті роки минулого століття, тобто все ж таки я вважаю, що вона антикварна, тому що їх небагато зустрічаються вже так, навіть і в інтернеті. Хоча десь я бачила, блюдечко окремо продавали за шалені гроші. Ну так, якщо у когось воно втратилось. Ось такий птах, такі чудові квіти і стареньке клеймо Парагон. Наступний комплект – це ось така велика кружка і маленька розетка. Для чого? Перш про, про, про це поговоримо. Це може бути блюдечко, це може, воно дуже добре так стає, це може бути розетка для того, щоб заварювати чай. Це може бути ємність для того, щоб викладати пакетики чайні. Ми знаємо, що чайні пакетики були винайдені під час Першої світової війни для того, щоб солдати, воїни на фронті могли випити чашку запашного англійського чаю. Це може бути предмет для якихось, для якогось десерту. Ну, тут вже фантазія наша гуляє, як то кажуть. Мені цей комплект дуже сподобався своїм оздобленням. По-перше, він виготовлений, ця чашка виготовлена на мануфактурі Енслі, відома англійська компанія. І от ви бачите ім'я Мітчелл і дата тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Я думаю, що це художник, який розписував чашку вже потім. Можливо, художник-аматор, можливо, художник на підприємстві. Тут оздоблення, я думаю, фабричне, ось ця ручка, вона в чудовому стані, вкрита матовим золотом і добре збереглася. Всередині теж є золоте оздоблення. Оцей кант поверху золотом, він теж зроблений вручну. І, я б сказала, не дуже майстерно, ну так, знаєте, як просто художник. І ці квіти, ну квіти неймовірні, як на мене, ці гірлянди квіткові, вони різні, по-перше, і вони дуже красиві, тут під ручкою теж є. Ось такий свідок своєї епохи, ця чашка з розеткою, які мені подобаються і, звичайно, я ними не користуюся. Говорячи про компанію Енслі, хочу показати вам ще два предмети від цієї мануфактури. Теж ви їх бачили. Ось таке блюдо сервіровочне. Воно прикрашено і рельєфом, і розписом. Все ж таки, я думаю, що це деколь, але вона настільки майстерна, вона настільки добре зроблена, що дуже нагадує ручний розпис. Можливо, це і є ручний розпис. Не можу сказати. Кожного разу я якось вагаюсь. Дуже красиво. Ну і позолота тут є. Це ось таке клеймо. І це частина серії Пембрук. Це відтворення. Бачите, написано, що це відтворення з вісімнадцятого століття серії Aynsley Design. Сама компанія існує з тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Ось така перша тарілочка. Ну, блюдо сервіровочне. А далі мені зустрілась велика тарілка і теж велике блюдо, можна так сказати. Тут так само цей декор. Ну, якщо порівняти птахів, давайте спробуємо. Вони нібито і, е, нібито і схожі, але все ж таки інші. Важко мені сказати, важко. Ну, не, я боюся помилитися, тому е, не буду нічого говорити. Теж чудове оздоблення. Ось такий рельєф. Не рельєф, а оздоблення е, по краєчку. Ну, Англія, звичайно, вона, вона вміє робити порцеляну ефектно. Всі англійські підприємства. Е, теж тут є так само це, ця позначка, що це Пембрук. Якого періоду? Я думаю, що це сімдесяті-вісімдесяті роки. Ось такі дві речі з одного. Я не скажу, що це один сервіз, просто декор однаковий, тому що оздоблення інше, воно різне, ви бачите. Але разом виглядають досить ефектно. Тепер знову повертаємось до чашок. Це порцелянові дві кружки, великі досить кружки. Вони оздоблені малюнками. Це, звичайно, все деколь. Тут є розкидані всюди такі зображення котиків в різних місцях. Симпатичні кружки. Вони виготовлені ось такою компанією Country Cottage і художниця Сью Скулард, так, напевно, можна прочитати. Одна чашка, кружка і інша. Так само, вже інший малюнок трошечки. Ну, вміють вони робити, звичайно, красивезні речі, зручні, затишні, неймовірно затишні предмети для щоденного користування. Тепер я пропоную вашій увазі три комплекти, три чайні тріо. Дві ви бачили трійки у мене раніше, одну ні. Перша куплена була влітку Це була дальня-дальня така барахолка. Далеко ми дуже їхали, приїхали вже, коли зовсім все закінчувалося, і тільки десь в коробці прозорі я побачила цю чашку і попросила людину, щоб вона мені її дістала і забрала її, цю трійку. Білосніжна порцеляна, прозора кістяна порцеляна, ви це розумієте. Тут поєднання кольорів. Щось у мене таке не хоче, не хоче телефон працювати зовсім. Ось так. Рожевий колір чашки і е, такий е, смужка така з золотого орнаменту. Дуже красива. Вона вікова. Е, тут ось таке клеймо. Я про неї розповідала, про цю компанію. Сток-он-Трент напис, тобто це місто, де, місце, де фактично з'явилася і розвивалася англійська порцелянова промисловість і фаянсова. Ось така трійка перша, ніжна. Друга трійка, ви вже бачили її, це серія Леді Карлайл. Це колекційна річ. В інтернеті, як правило, зазвичай вони бувають досить дорогими. А, але інколи трапляються, можна придбати. Ну, я купила це на фломаркті, я не платила за пересилку, за таке інше. Цю, цю пару я купила на фломаркті. Тут теж є рельєф симпатичний, бачите, поверху. Красивий такий всередині квіти. Блюдечко, теж дуже яскраво оздоблене, і тарілочка. Все в англійському стилі. Ось такий комплект. І третій комплект ви ще не бачили, я його не показувала, придбала восени і не показувала. Ось так само це Рояль Альберт, як і попередня чашка. Серія е, провінційні трав, е, квіти. Е, ось так. Тут є навіть дата. Зараз ми подивимось з вами. сімдесят п'ятий рік. Ось така. Вона новенька абсолютно. Блюдечко. Вони, ці блюдечка глибоченькі такі. І тарілочка так само в цьому ж, в цьому ж стилі зроблена. Щось таке гуляє, не хоче воно мені давати фокус сьогодні. Так. Ну, е, подобаються мені вони дуже. Ну і наостанок я хочу показати вам частину сервізу, який я потрошку збираю. Перший сюжет, присвячений цьому посуду, був десь влітку. Тоді я придбала три блюдечка і три тарілочки. Вони не дуже в гарному стані, там є втрати, але мені дуже подобається цей посуд, і я шукала. Шукала цю серію. Серія, по-перше, компанія Бус, серія Real Old Willow.
Відома серія. Кожна компанія випускає, мануфактура англійська випускає по-різному, з різними малюнками, працюють різні художники. В даному випадку я натрапила саме на, на цю компанію, на цей сервіз, тому я його почала збирати. Я розповідала, великий сюжет в мене є присвячений цим тарілочкам. Хто захоче, я поставлю посилання в описі до сюжету цього, ви зможете його передивитися, тому що повторювати я вже не буду. Багато там інформації цікавої. А потім я придбала чашки, причому чашки придбала дуже спонтанно. Відкрила, побачила, придбала і виявилось, замовила, і виявилося, що вони, по-перше, в чудовому стані, і вони виходять найдешевші з того, що, що було. Ну, а потім вже нещодавно я купила, замовила, відслідкувала і замовила цей чайник. І хочу сказати, що різниця в ціні велика. Можливо, це було не дуже зручно, я маю на увазі не дуже вигідно, не було ніяких знижок. Але тим не менш, хоча чайник нібито не, не дуже дорогий такий, ну, притомна ціна, але заплатила я в два з половиною рази, тому що поштові послуги і митні податки я заплатила за пересилку. Все це оплачує, звичайно, покупець. Не жалкую в жодному разі, мені подобається цей посуд. Подивіться на ці чашки. Чашки в кращому стані, до речі, прийшли, ніж тарілочки, тарілочки і блюдечка. Ну, повезло, як то кажуть. Буду потрошку збирати, якщо буду зустрічати за нормальну ціну. Дуже красиві. Я робила маленький, у мене шортс є, присвячений цьому сервізу. Влітку знімала його на, або восени знімала на терасі у себе там біля. біля. Так виглядає чайник. Чим відрізняється цей посуд? Він дуже легкий і білосніжний. Хоча це, так я розумію, фаянс. Тут немає кракелюра, розпис вручну зроблений. І відчуття, коли тримаєш цей посуд, що ти тримаєш шовкову тканину. Абсолютно. Я не знаю, як це пояснити. Інший посуд, ти взагалі порцеляну, ти, ти розумієш, що це порцеляна якось, а ось тут шовкова тканина. Легенький, легенький. Не дуже користований, але старенький. Я вже підбирала так, щоб це була одна, один сервіс, одна компанія, одна серія. І тут навіть оздоблення однакове. Це десь після сорокових, після сорок п'ятого року, ні, скоріше сорокові роки, коли там на початку, ну я розповідала, спочатку була оці золоті лінії, а між ними оцей малюнок, він теж був, він теж був виконаний золотом.
А тут немає на, на блюдечку. А вже коли почалися, почалася Друга світова, після того почали оці, ці малюнки вручну робити коричневою фарбою. Так вони залишили після війни, десь до вісімдесятого року. Така була історія. Ну, знов-таки, можете подивитись сюжет. Ці малюнки у кожної компанії вони різні. Мені подобаються ці. Це китайська казка, яка перенесена на посуд. І так вона в історії залишилась як Old, Real Old Willow. Отже, друзі, на цьому все. Показала, що збиралась показати. Практично все. Дещо лишаємо на наступні рази. Маю надію, що вам сподобалось. Бажаю вам всім гарного, спокійного, переможного, мирного, щасливого року. До нових зустрічей. Дякую, що лишаєтесь зі мною і підтримуєте мій канал. Дякую ще раз. На все добре.